Припиняйте чекати, живіть вже зараз. Що може бути хуже відкладеного щастя? Припиняйте чекати. Потрібно просто вже бачити, вже жити, вже радіти. Не треба чекати слушного моменту, якихось мегаподій, якихось прям таких, знаєте, крутих обставин, мільйона доларів. Поняли? Припиніть це чекати. Це величезна наша з вами помилка і хибне уявлення про світ, коли ми з вами починаємо чекати. Оце, ні, от я от почну те робити, от нехай зараз закінчиться війна. Я кажу, ви реально жартуєте? Вам треба жити зараз, того що ви один з тих, хто створив ці події, і ти один з тих, хто їх може зупинити через проживання життя зараз. Це самий найкращий вихід, це живи зараз життя, живи його. Не треба чекати. Мені там пишуть інколи, типу, ну от коли закінчиться війна? Ну, для мене вона закінчилася. Тобто, дивіться, я розумію, що це, можливо, безглуздо звучить, особливо враховуючи те, що гинуть наші люди. Я вам кажу про внутрішнє відчуття. Я так само щиро співчуваю, я так само емпатично щось проживаю. Але я все одно фокус уваги перевожу на те, що у нас мир, у нас злагода. І я більше і більше навколо себе бачу того, що українці, вони піднімаються. Коли мені кажуть, да коли там Україна встане з колін, да кажу, вона вже встала. Якби вона була розгромлена, в нас би не було крутих виробництв. Ви подивіться, як багато виробництв в Україні. Ви подивіться просто. Ви колись бачили настільки талановитий народ, настільки креативний і творчий, настільки працьовитий, в доброму сенсі. Я зараз не про коняку, да, яка вже там здохла десь. Я кажу про те, що бачте біля себе вже квітучу країну, бачте біля себе те, що вже відбувається, людей, які пашуть просто на благо нашої землі. Ви бачите їх багато навколо. Подивіться, я вже про це казала. Найкраще взуття Україна, крутіший одяг Україна. Да ви подивіться, хто це виробляє. Подивіться, косметика. Боже, це в казкові речі у нас українці роблять. Україна та, яка може абсолютно себе сама забезпечити всім, що потрібно. Покажіть мені ще таку країну.